Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar, де я ділюсь своїми думками щодо криптовалютних активів, які я розглядаю на протязі дня для интрадей торгівлі. Давайте перейдемо до биткоїна. Бачимо по биткоїну на денному таймфреймі у нас відбувся sweep sell-side ліквідності. Ось, і можемо припустити, що ціна рухається в напрямку buy-side ліквідності, і вище в нас знаходяться не зняті пули ліквідності, тому, скажімо так, мій контекст це лонги. І бачимо, що якщо переключитись на 4-годинний таймфрейм, у нас тут іде висхідна структура з конфірмами, тобто імпульс, корекція в OTE, імпульс, корекція в OTE, і наразі у нас також сформований імпульс, який, в принципі, дав вже корекцію в зону 0,5. Також відбувся sweep sell-side ліквідності ось тут, і ціна продовжує висхідний рух. Також бачимо, що на цьому ж таймфреймі у нас є імбаланс, який ми вже фактично повністю перекрили. І тут варіант наступний, якщо ми, точніше варіант 2, якщо ми пробиваємо даний імбаланс, то рухаємося у висхідному напрямі. Тут також у нас є незняті максимуми, тому можемо припустити, що ціна піде саме туди. Але також на денному таймфреймі у нас є ще не протестований імбаланс, якраз таки в зоні OTE, і є варіант, що якраз таки від цього 4-годинного імбаланса ми можемо отримати реакцію і піти нижче для того, щоб виконати тест та перекрити цей імбаланс. Якщо переключитися на молодші таймфрейми, для прикладу на годинний таймфрейм, бачимо, або давайте навіть на 15-хвилинний, бачимо, що тут також є наразі висхідна структура, ось імпульс, корекція в 0,5, імпульс, тут є у нас confirm, і наразі ціна виконує корекцію, також на цей імпульс можна накинути сітку Fibonacci. Бачимо, що ціна ще не виконувала тесту ані 0,5, ані зони OTE, і також у нас тут знаходиться нетестований годинний імбаланс.
Також після кожного імпульсу відбувається корекція, яка виконує sweep ліквідності, тобто висхідний order flow. І в даному випадку я очікуватиму на те, що ціна прийде в даний імбаланс, розраховую принаймні на те, що ціна прийде сюди, і вже тут або трошки нижче, для прикладу, тут є на годинному таймфреймі rejection block, десь в цих зонах при формуванні розворотного сетапу буду шукати точку входу, де моїм таргетом буде оновлення ось даного максимуму. І також бачимо, що вище знаходяться незняті пули, тобто всі рівні максимуми. Ось, а тут вище вже ціна виконувала свіпи, тому тягнути позицію вище це вже більш ризиковано. Якщо мені буде вистачати RR, то позиція буде прикриватись на цьому максимумі. Так, давайте перейдемо до наступного активу Solana. Переключимось на старший таймфрейм. Бачимо також, тут ціна знімала sell-side ліквідність ось тут, потім знімала ось тут. І можемо припустити, що ми йдемо до даного пулу buy-side ліквідності, який ще не був знятий. Якщо переключитися на 4-годинний таймфрейм, також у нас тут є висхідна структура, тобто імпульс, корекція, і наразі також відбувся імпульс, наразі формується корекція. Тут у нас вже сформований market shift, бачимо, що ця свічка закріпилась тілом на 4-годинному таймфреймі і навіть на денному таймфреймі, тому можемо припустити, що ми будемо коректуватися нижче. Для прикладу, щоб перекрити як мінімум ось цей даний 4-годинний імбаланс, а можливо і нижче, щоб зняти ось дану компресію. Тому, в принципі, наразі ми вже виконали невеличкий тест 4-годинного імбаланса, але якщо переключитись на молодші таймфрейми, тут схожа ситуація з біткоїном. У нас ось тут де висхідний order flow, тут також є на годинному таймфреймі нетестований імбаланс, і я також буду очікувати ціну в даній зоні, і у випадку формування сетапу для лонгів. Буду розглядати лонг, як мінімум, хоча б щоб перекрити, тобто зняти ліквідність ось з даних пулів, з даної компресії. І можливий тест 4-годинного імбаланса, а саме 0,5 її зони. Ось, якщо все ж таки ми підемо вниз, тоді вже, як я і говорив, безпосередньо буду чекати на формування сетапу для пошуку лонг позицію в цьому імбалансі і, можливо, нижче в зоні OTE. Перейдемо до атома. Якщо переключитися на, ну, давайте 4 години таймфрейм, бачимо також, ціна зняла sell-side ліквідність, і вище у нас тут знаходяться максимуми, які не зняті. Тобто можемо припустити, що ціна буде і далі продовжувати висхідний рух для зняття якраз саме цих пулів. Тут у нас відбувається свіп ліквідності і, в принципі, на ось цей даний імпульс, який знімав ліквідність, можна накинути сітку Fibonacci. Бачимо, що у нас тут відбувається звуження, тому можу припустити, що ціна ще зніме ось дані мінімуми, а після того піде знімати дані максимуми. Тому якщо така ситуація відбудеться, то в даній зоні буду шукати лонг позиції якраз на зняття даних пулів. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю хорошого дня і профіту.